У світі, де, здавалося б, усім правлять алгоритми, успіх часто залежить зовсім не від коду, а від чогось, ну, скажімо, більш людського. І от саме цей парадокс ми сьогодні й спробуємо розібрати.
От тільки уявіть собі, посеред цього вихору технологій, які змінюються ну просто щодня, раптом виявляється, що головний ключ до успіху – це не ідеально написаний код, а людяність. Так-так. Саме ті самі м'які навички, от що перетворює крутих технічних профі на справді виняткових лідерів.
Давайте познайомимося з нашим героєм. Назвімо його Алекс. Він геніальний інженер. Його код – це, знаєте, справжня поезія. Але відколи його підвищили до лідера, все пішло шкереберть. Дедлайни горять, у команді постійні тертя, а сам Алекс просто потопає у нескінченних зустрічах. І знаєте, його історія – це таке собі дзеркало для багатьох у техносфері. І вона, ця історія, підводить нас до головного.
Так, історія Алекса – це, на жаль, не виняток. Це скоріше правило, такий собі універсальний виклик для всієї ай ті-індустрії, коли раптом виявляється, що тієї самої технічної геніальності, яка, власне, й привела на вершину, її просто не вистачає, щоб вести за собою людей. От чому так стається?
Ну що ж, щоб розібратися в цій дилемі, нам потрібно чітко розмежувати два ключові типи навичок. Саме вони формують будь-якого професіонала. Це, як їх називають, hard skills або тверді навички і soft skills – м'які.
Давайте почнемо з того, що, в принципі, всім добре знайоме – hard skills, тобто тверді навички. Це, по суті, наша технічна база. Все те, що можна виміряти, сертифікувати, ну або просто перевірити на практиці. Це відповідь на питання, що і як ми робимо.
А от soft skills – м'які навички – це вже зовсім інша опера. Це, можна сказати, такий собі місток між технічними знаннями і реальним бізнес-результатом. Вони відповідають на значно глибші питання – чому і хто? Чому команда взагалі має щось змінювати і хто саме поведе її крізь ці зміни?
І от саме тут, знаєте, кристалізується вся суть. Бо одне діло спроєктувати ідеальну архітектуру, і геть інше – переконати, донести її цінність, заручитися підтримкою і, зрештою, надихнути людей її впроваджувати. Перше – це, без сумніву, технічна майстерність, а от друге – це вже справжнє таке, знаєте, стратегічне лідерство.
Рано чи пізно в житті кожної команди, яка росте, настає такий момент, коли одна людина просто фізично не може тягнути на собі все. І от тоді модель лідера-універсала, того, хто одночасно і головний кодер, і менеджер, і стратег, починає тріщати по швах. Кажуть, є навіть таке собі магічне число – сім. Саме коли в команді збирається близько семи людей, роль лідера починає, ну, ніби розколюватися. Управлінські задачі стають настільки складними, що їм потрібна окрема людина, окрема увага.
Давайте повернемось до нашого Алекса і подивимось, як це було в нього. От дивіться, поки в команді було троє, він був таким собі граючим тренером. І код писав, і рев'ю робив, і керував. Коли команда виросла до семи, все, його календар забитий зустрічами, а часу на код майже не лишилось. А коли стало десять з гаком, він остаточно перетворився на менеджера. І що найстрашніше, повністю втратив зв'язок із технічною реальністю проекту.
Так от, який з цього висновок? Ключовий момент – намагатися робити все самому – це прямий шлях до вигорання і, будемо відверті, до неефективності. Правильний крок тут один – визнати, що команді потрібні два різних типи лідерства.
Щоб це було простіше зрозуміти, давайте використаємо одну класну аналогію. Уявимо нашу команду розробників як великий корабель. І щоб цей корабель впевнено йшов своїм курсом, йому життєво необхідні двоє – капітан і головний інженер.
Отже, капітан – це наш тімлід. Його завдання – прокладати курс. Весь його фокус на людях, на процесах, на бізнес-цілях. Він той, хто дбає, щоб команда працювала злагоджено і рухалась у правильному напрямку. А інженер – це, відповідно, техлід. Він відповідає за те, щоб сам корабель був надійним. Його стихія – це технології, якість коду, архітектура. Він, по суті, той, хто не дасть команді наробити серйозних інженерних помилок.
І от подивіться, як це блискуче ілюструє різницю в їхньому мисленні. Тімлід, наш капітан, постійно думає про стратегію і людей, чому ми це робимо і хто найкраще впорається із завданням. А техлід, інженер, сконцентрований на виконанні та якості, що конкретно ми будуємо і як нам це технічно реалізувати найкращим чином.
Тепер, коли ми так чітко розмежували ці дві ролі, варто на хвилину замислитись, бо це ж не просто наступні сходинки в кар'єрі. Це, по суті, два абсолютно різні покликання. Вони вимагають не тільки різних навичок, але й, що набагато важливіше, зовсім різного складу розуму.
І тут питання ж не в тому, хто з них важливіший. Ні в якому разі. Обидві ролі абсолютно критичні для успіху. Питання в іншому, де саме сильні сторони та, скажімо, захоплення конкретної людини принесуть команді найбільше користі.
Ось ця фраза, вона ідеально описує філософію капітана. Це про самовіддане лідерство. Лідерство, яке орієнтоване на служіння команді. Тімлід – це, по суті, такий собі щит. Він захищає команду від усього зовнішнього тиску і створює ті самі умови, в яких можна спокійно та продуктивно працювати.
А оце сувора реальність нашого інженера, техліда. Його авторитет тримається на глибокій і, що важливо, актуальній технічній експертизі. Йому недостатньо просто вести за собою. Він мусить постійно бути в тонусі, постійно вчитися, щоб команда беззаперечно довіряла його технічним рішенням.
Зрештою, що ми маємо? Шлях від класного спеціаліста до лідера – це завжди трансформація. Технічні навички – це, звісно, фундамент, але саме вибір, вибір між шляхом капітана і шляхом інженера – ось що визначає, якою буде спадщина лідера.
Це вибір між тим, щоб створювати досконалі системи, і тим, щоб створювати сильні команди, які, власне, і будуватимуть майбутнє.